Так, друзі, всім привіт! Ось приїхали до мене такі гарні вулики від компанії Tehnologii Apicole. Будемо їх тестувати в себе на пасіці. Приїхав до нас десятирамочник з корпусом Дадан і два сто сорок п'ять. Шестирамочник і нуклеус. Ось шестирамочник, подивимося швиденько на нього. Ось такий дах. Ось у нас такий корпус. Це корпуса всі в них розкладні. Є тут виборка для перегородки, що можна по три рамки там відводки робити, чи взиму пускати по три рамки для запасних маток. Вони будуть через перегородку добре зимувати. І ось таке дно. Дно з двома виходами для бджіл і сітка для вентиляції. Дуже зручно, дуже круто. Так, почнемо дивитися на нуклеус. Нуклеус у нас такий складається ось з двох корпусів і дах. Ось такий дах. Тут є шість рамок, така плівка зверху, е, пластикові рамки. Ідуть комплект. Так, вниз, внизу у нас є ось годівниця і чотири рамки. Воно все витягується, все воно розкладається. Так, тут у нас, як бачимо, льоток. І знизу у нас льоток. Також тут сітка є. Тут треба буде прикрутити кругленький льоток, щоб закривати. Коли заселяєте бджіл з маткою, відкриваєте нижній, бджілки проходять, матка залишається. Коли потрібно на обліт, відкриваєте оцей верхній, матка собі йде на обліт. Ось такий нуклеус. У мене дуже крутий нуклеус. Так. Ось так він просто складається. Так він просто закривається. Ось такий нуклеус. Так, десятирамковий вулик. Ось так у нас приходить у розібраному стані весь і даданівський корпус, і сто сорок п'ятий. Це дуже зручно для транспортування. Складається він дуже просто. Зараз я вам покажу. Як пазли, як конструктор вірніше. Так. Так, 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 так. Так, сюди. Для себе я буду це все на клей садити, щоб він був більш міцніший. Ось. Два. І корпус у нас готовий.
Так, подивимось на дах. Ось такий дах, дуже з хорошого матеріалу, твердого і міцного, має вентиляційні отвори. Вентиляційні отвори в нього є з двох сторін. Тут у нас є сітка. Прикрутили сітку, щоб бджілки не ходили. Можна заглушити там, залежно хто як е, зимує, на якій вентиляції. Верхня, нижня. Ось. Тут у нас трьохсотий корпус. трьохсотий корпус також розкладається. Дуже класно. Так, іде у нас дно. Дно у нас сучасне. Заслонка закривається, відкривається. Теж дуже круто, що є в комплекті заслонка. Льотковий загороджувач. Тут регулюєшся, тут регулюється на прохід бджіл. Ось такий. Так. Ось такі до нас вулики прийшли. Будемо їх тестувати на своїй пасіці. Будемо спостерігати, як будуть у них бджілки зимувати. До речі, хочу їх пофарбувати. Хто вже користувався такими вуликами П П С, якщо можете, підкажіть, якою фарбою краще їх пофарбувати. І чи потрібно перед фарбуванням ґрунтувати. Хочу почути від вас. Так. Ось такі у нас гарні вулики прийшли. Я вдячний, я вдячний виробнику Tehnologii Apicole за такі прекрасні вулики. До речі, виготовляють їх в Республіці Молдова. Так що отак, будемо їх тестувати на своїй пасіці. Так що всім пока.